Шановні колеги, є пропозиція депутата Непопа повернутися до розгляду питання першого розділу про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки підприємству "Учбово-виробничий центр самовиживання інвалідів «БЛАГО+» Всеукраїнської громадської організації "Союз організацій інвалідів України" на вулиці Курській, 1/26, кадастрова справа К 23029. Є пропозиція повернутися до розгляду, регламент нам це дозволяє один раз протягом пленарного засідання і знов розглянути це питання. Хто за пропозицію колеги Непопа щодо повернення до розгляду цього проекту рішення, проти або утримався, прошу визначатися. Голосуємо. За 84, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Переходимо до обговорення цього питання порядку денного. Чи є в колег запитання, можливо, зауваження з тих, хто тоді не міг визначитись? Немає. Можна ставити на голосування. Шановні колеги, ставлю на голосування цей проект рішення. Є. Колега Семененко, будь ласка, «Свобода».
Ну, від фракції я спробую швидко вкластися. Ну, з приводу тоді, коли ви сказали, що колеги справа хотіли би ще пояснити свою позицію, ми хотіли пояснити свою позицію по голосуванню, але чомусь ви слово не надали. Ну, якщо вже говорите, поясніть, то надавайте слово. А з приводу даної ситуації, в принципі, так, там розміщені мафи, це якраз перетин вулиці Курської і Повітрофлотської, і наша позиція по голосуванні була така, чому ми утрималися? З того принципу, що на сьогоднішній день це землі комунальної власності, і якщо, умовно кажучи, Київ не може знести ті незаконні мафи, то з нашої позиції було важко зрозуміти, якщо Київ не може з ними справитися, то як тоді інваліди можуть ті мафи усунути? Зрозуміло, що коли до нас прийшов мажоритарний депутат з даного округу, і він сказав, що це, в принципі, паралельні речі, і вони борються з знесенням мафів, і він прикладе всіх зусиль, що ці мафи будуть знесені, а не, умовно кажучи, перейдуть під баланс навіть там іншої організації, то зрозуміло, нам позиція зараз зрозуміла. А така ситуація, так що ми, в принципі, підтримуємо дане рішення відповідно з тією умовою, що дійсно київська влада і мажоритарний депутат докладе всіх зусиль, щоб тих мафів там не було. Бо насправді це майже там центр Києва, Повітрофлотський проспект, плюс до того вони незаконні. Дякую.
Дякую, колега Семененко. Єдине, що нагадаю вам, що ви так само є складова частина київської влади. Ми всі з вами київська влада, обрана киянами. Будь ласка, колега Андрєєв.
Доброго дня. Колеги, я до всіх звертаюся. По-перше, не ЖЕКи, ні інші балансоутримувачі територій не демонтують МАФи. У нас є відповідний підрозділ, який займається цією діяльністю. Це прописано в статуті. Якщо ви це не знаєте, то, будь ласка, почитайте статути цих організацій. Тому якщо ми передамо, то не буде організація ветеранів демонтувати МАФи. Так само, як і ЖЕКи, УЗН і так далі. Тому що у них це не прописано в статуті. Дякую.